Привіт! В наш час питання економії електроенергії та автономність власного житла є дуже актуальним. Встановлення гібридних сонячних електростанцій ці питання вирішують. Зараз ми знаходимося на об'єкті, на якому встановлена сонячна гібридна електростанція на п'ять кіловат. На цьому об'єкті було встановлено дев'ять панелей по чотириста двадцять п'ять ват з сумарною потужністю три і вісім кіловати. Інвертор п'ять кіловат гібридний Must та чотири акумулятори по двісті ампер годин виробника Monbat. Ця система працює в пріоритеті від сонячних панелей. Якщо сонячних панелей не вистачає, підключається мережа, і якщо відключається світло, працює від акумуляторних батарей. Ця система працює повністю в автоматичному режимі, ніякого втручання не потрібно, абсолютно безшумна і, як ви бачите, встановлена в коридорі. Завдяки встановленню сонячної гібридної електростанції замовник зекономив тридцять відсотків на власному споживанні та отримав автономність близько чотирьох-восьми годин. Для індивідуального розрахунку під ваші потреби сонячної електростанції звертайтесь до компанії Romstal. Дякую за увагу. На все добре!